У центрі Черкас перехожим розповідали про аутизм. Вихованці центру «Жага життя», педагоги і батьки роздавали перехожим тематичні листівки і розповідали про себе. Діані сімнадцять років. На відміну від багатьох присутніх дітей, дівчинка активна та відкрита до спілкування. Її мама Світлана зазначає, діти із розладом аутичного спектру часто замикаються в собі, бо не знаходять спільної мови з оточенням.
Вони не бачать розуміння з боку суспільства і вони закриваються. Але ж, ну, наша задача саме от безпосередньо там жаги життя, і дуже багато в нас, ну, активістів, які нам допомагають, це саме їх розкрити.
Діана здобуває у ліцеї спеціальність квіткаря. Квіти у сквері «Юність» впізнала.
Магнолії. Красиві? Красиві.
Михайлику одинадцять. Хлопчик не розмовляє, але навчається, відвідує заняття з реабілітації, створює дописи у соцмережах і проживає насичене дитинство.
В маршрутці додому люди дивляться, тому що дитина може там і щось вигукнути не так, і все. Звичайно, є, але головне не боятися. Я свою дитину не ховаю, ми ходимо по і кафе, і дитячих закладах різних, і по маршрутках їздимо везде. Головне розповідати людям.
Нерідко діти з розладом аутичного спектру мають справу з нерозумінням чи навіть булінгом. Важливо, щоб у садках та школах дітям пояснювали про особливості розвитку, з якими живе їхній одноліток.
У нас в Черкасах, де показові вихователі, які правильно пояснили з самого початку, що він такий, ви повинні йому допомогти, і тоді з дитини немає проблем з цим.
Ознаками розладу аутичного спектру – раз – є повторювані рухи або слова, підвищена чутливість до світла чи звуку та труднощі у мовленні та спілкуванні. Тому важливо допомогти таким дітям розвинути свої здібності і знайти місце у суспільстві. Фахівці відзначають, нерідко такі діти мають надзвичайну пам'ять і досягають значних успіхів у вивченні теми, яка їх цікавить.
Наш центр старається адаптувати таких діток до нашого суспільства, щоб вони змогли жити самостійно, щоб вміли, тому що буває, що такі елементарні речі дитину з аутизмом навчити дуже важко. Елементарні для нас із вами речі – це помити руки, почистити зуби, вдягтися, перевдягтися, відкрити парасольку на дощі.
Дітям із РАС у центрі «Жага життя» допомагає ціла команда спеціалістів, серед яких логопед, психолог, реабілітолог.
Ми соціалізуємо діток, щоб вони не боялися перебувати в нашому суспільстві, вчилися спілкуватися, вчилися бути самими собою в нашому В нашому місті вміли обслуговувати себе і вміли спілкуватися з іншими на рівні.
Центр «Жага життя» для реабілітації і підтримки діток. вісімдесят дев'ять дітей з аутизмом відвідують даний заклад. По місту, звичайно, ця кількість людей більша. Вони не особливі, вони не інші, вони такі самі, як і ми.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.
Всесвітній день поширення інформації про аутизм. друге квітня. Сьогодні день Світлана і будемо вечеринка танцювати. Дякуємо за інтерв'ю телеканала ВІККА.